Привіт, Макс! Давно дивлюсь твій канал, дуже сильно надихнув на зміни в житті. Питання щодо самостійного життя. Що порадиш? До війни почав переходити в сферу IT, але роботу знайшов не так давно, півроку назад, ЗП невелика. Але розумію, що для розвитку дуже необхідно переїхати від батьків. З одного боку, грошей вистачає на те, щоб вистачало на мене та пару побачень, і можна потерпіти, поки не знайду кращу роботу. З іншого, можна переїхати, дуже стиснувши витрати, але хоча б жити самому. Слухай, ну я б сказав так, ти краще переїдь, да? Стиснувши витрати. І нехай ти будеш намагатись побачення проводити вже у себе в квартирі, або просто прогулюючись з дівчатами. Поки ти будеш заробляти більше грошей. Розумієш? Воно того варте. Ну просто, ну, краще обмежити себе, але жити окремо. От дійсно, пару побачень на місяць жити окремо. Ну, жити окремо. При цьому, при всьому, ну, якісь побачення, ну, все одно ти зможеш провести. Десь все ж таки там будеш шукати цих дівчат, з якими просто прогулятись, слід запросити до себе. Щось вигадаєш. Щось вигадаєш. Я вірю. Переїжджай.